На Рівненщині новий очільник патрульної поліції. Мова про Олександра Малиша. Нині він тимчасово виконує обов'язки начальника управління. Травень 2014 року. Тодішня начальниця Нацполу України Хатія Деканоїдзе та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков тиснуть руки 24-річному молодому чоловіку. Тоді Олександр Малиш став першим на Донеччині начальником новоспеченої патрульної поліції міст Краматорськ та Слов'янськ.
Поздравляю и желаю успехов, чтобы ты и твой состав лично служил во благо украинского народа.
Мы не подведем.
Я знаю, я знаю.
Почав свій шлях в правоохоронних органах Олександр Малиш ще в 2013 році в міліції. Був слідчим. А спочатку АТО пішов у батальйон особливого призначення «Дніпро-1», який надалі став добровольчим.
Під час, скажімо так, штурму так називаємих укріпрайони, під час, ну, був мінометний обстріл, був артилерійський обстріл, був, отримав контузію, після чого був евакуйований.
Потому була реформа міліції в поліцію, і Олександр Малиш доєднався до лав патрульки Дніпропетровщини. Півроку йому знадобилося, аби з інспектора роти стати командиром батальйону. Потому чоловік піднявся ще вище.
Мені запропонували посаду керівника. Спочатку не Краматорська, я поїхав в місто Київ на співбесіду до керівництва. І, скажімо так, коли керівництво дізналося про те, що мав, скажімо так, досвід, ну, в військовій справі з 2014 року, то запропонували мені поїхати саме до Краматорська, Слов'янська.
Як повідомляють місцеві ЗМІ, працював Олександр Малиш на посаді начальника УПП до 31 грудня 2020 року. Звільнився з власного бажання, а вже у 2021-му повернувся на посаду. Там зустрів повномасштабну війну.
Ви бачите, як діяла міліція тоді і як діє зараз поліція. Ви бачите в новинах, поліція не тільки виконує свої безпосередні функціональні обов'язки, поліція ще й воює.
Тепер Олександра Малиша зі Слов'янська перевели у Рівне. Тут тимчасово виконує обов'язки начальника управління патрульної поліції. Він заміняє Сергія Мерчука, який від заснування перебував на цій посаді. Нині багаторічний начальник патрульки Рівненщини поїхав працювати в Слов'янськ і Краматорськ. В чому причина такої ротації, невідомо. Однак, як зазначили в прес-службі УПП, ці кадрові зміни тимчасові і обмін може бути й у зворотньому порядку. Владислав Стецюк, новини Рівного.